Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді нове надходження від бренду TCL, а саме модель RC902 FMR1 з голосовим керуванням. Давайте подивимось на цей пульт поближче, і я вам розповім, як його підключати. Невеличкий по розмірам, дуже зручно лежить в руці. Також пульт виконаний з ABS пластику, має чорний матовий колір. З незвичного це бокові кнопки переключання гучності. От як бачите, вони знаходяться збоку, це гучність збільшити та зменшити, та кнопка без звуку Mute. Це дуже зручно, коли ви тримаєте пульт і одною кнопкою ви можете, точніше, одним пальцем ви можете переключати гучність. Це незвично, тому що, як правило, в пультах вони гучність знаходиться посередині десь, а тут воно збоку. Це дуже незвичне рішення. Також, як ми бачимо, є виділені так кнопки, це Netflix, YouTube, Prime Video та TCL Channel. Також цей пульт працює через інфрачервоний датчик та має функцію Bluetooth, щоб у вас працював мікрофон. Ось ця кнопка, там де кружечки, це функція мікрофону. Вам для підключення потрібно вімкнути телевізор вручну, потім зажати кнопку Back в сторону, це стрілочка в сторону, та ОК, це посередині ця кнопка. Зажимаєте одночасно дві ці кнопки та тримаєте декілька секунд. І пульт підключається і буде працювати у вас голосовий пошук. Також пульт має живлення від двох батарейок формату 3А, вони ховаються з зворотньої сторони. От, кришка їх і закриває. Якщо у вас виникають питання по підключенню або чи цей пульт підійде до певної моделі, звертайтесь в коментарі під відео, з радістю вам допоможу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі! Привіт! На зв'язку ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон 4/4. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!